Відсьогодні три центральні парки Полтави освітлюватимуть нові енергозберігаючі ліхтарі. Реконструювали мережі зовнішнього освітлення у Сонячному парку, де замінили 13 ліхтарів. Стільки ж оновили у Петровському парку та 4 прилади освітлення замінили у Студентському парку. Загалом у цих трьох паркових зонах з'явилося 30 сучасних світлодіодних світильників із лаконічним дизайном потужністю 50 Вт. З метою заощадження коштів опори не замінювали. Старі лампи, які демонтували разом з плафонами-кулями, були потужністю 70 Вт. Нові мережі зовнішнього освітлення даватимуть більш яскраве світло та водночас дозволяють заощаджувати місту вдвічі більше електроенергії. Більш комфортним та ефективним буде і розподіл світла, обіцяють фахівці підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло», які виконували роботи.
Ми встановлюємо новітні світлодіодні світильники потужністю 48-50 Вт. Все воно трошечки новітнього дизайну, а також воно світлодіодне і споживає менше потужності, тобто менше електроенергії.
Яскравості буде більше, бо сама конструкція світильника інша, а шари вони якби розпиляють світло і в основному вгору. Незначна частина світла падає на покриття. А тут взагалі світильник сам розташований таким чином, що світло направлене на тротуар.